Доброго дня! Мене звати Ігор Омельченко, я конструктор кращих в Україні зламостійких дверей Bodyguard. Автор близько десятка патентів. Нещодавно ми встановили сімнадцять рекордів України, тож нам є про що вам розповісти. Ми розробили настільки надійні двері, що за всю історію за сімнадцять років їх жодного разу не змогли здолати крадії-домушники. Тому якщо вам потрібні такі надійні двері, то ми вам розкажемо, як вони робляться. Бронедвері Bodyguard – це бронедвері, які за сімнадцять років жодного разу не зламали крадії-домушники. Це найкращі в Україні захисні двері, сертифіковані на максимальні класи захисту від зламу та відмичок. Вони можуть бути навіть і куленепробивними і витримувати вибухи. Ми поставили шістнадцять рекордів України і використовуємо в дверях вісім власних патентів. Наші бронедвері врятували від пограбувань більш ніж півтисячі квартир та багатьма конкурсами визнані найкращими бронедверима України. Ми виготовляємо ці дуже надійні двері в будь-якому розмірі та дизайні. Наші двері мають величезний запас міцності, інколи він досягає десять-п'ятнадцять разів по часу, і ми навіть єдині в Україні, хто дає гарантію на злам наших бронедверей. Наші двері – це ваша безпека.